Калина. Щось у цьому році, наче цвіло густо було, але калини не дуже так рясно. Хоча є. Хоча є. Так. Квіти ще трішки квітнуть, але вже сухі треба прибирати. І яблучок трішки є. Та хватить, а то прошлий рік було багато, не знали, куди дівати. Роздавали. Так, іти працювати. Зрізала була сімена. Ото садила цибулю я весною здорову. А це такі сімена. І ось вони вже, ось дивіться як. Вон, бачите, там чорненькі розкриваються. Вже вони висохли, тепер треба їх. Я беру тертку таку, на тертку перетру, перевію і будуть сімена. І ось отакі сімена, бачите, отакі. Із отакої цибульки. Оце такі сімена, тоді сіянка називається. Тоді будемо сіяти і буде цибулька. Ось так. Це вже я тут дві літрові банки. У бетончик такий старенький ось. А це треба перетирати. Ось іще. І тут ось. Але зараз робила вино в оцьому такій болії. Зараз іще хлопці рвуть виноград. Получилося в мене п'ятдесят п'ять літрів. Поставила під затвори, під рукавички. А це сюди зараз будемо ще, будемо ще вино давити. Ну, ось так. Вибрала кабакове насіння, ось сушу його. Це вже сухе. Це вже можна будуть їздити, будемо здавати таке. Кабакове провію його. Таке кабакове насіння, вже воно сухе. Ось. А це я перець. Зірвала перчик. І ось так. Оце по десять, по дванадцять штук на ниточку я так позв'язувала. Буде Володя продавати картоплю на базарі, візьме перчик. Може, хтось і купить. Ну, ось так.
Це вибрала сьогодні насіння, оце гарбузове, і розстелила, і воно вже зверху й підсохло. Зараз поворушу і буде сохнути далі. Отак. Люблю це насіння взимку у духовочку. І таке воно смачненьке. Стає таке кофейного кольору. Чуть-чуть. І смачно. Ну, ось так. Погода гарна, тепло. Ходжу у шортах і в футболці. Ну, ось так.
Ти про що?
Вибираємо моркву. Володя накопав, привіз. Ось з бур'янами. Фу, яка морква. Даже отака біла є. <laughs> Це зваре. Ось так. Різна. Яка хочеш. І така, і, і ось така. Така. Це люблю таку моркву, вона невелика, така каротель. Але така, як терти, їй дуже мені подобається. Отако. Хороша морква. Ділимо її, ділимо, чистимо та сортируємо, правильно сказати, да, Володь? Сонце тут, тут ми під горіхом, в холодочку. Оце моркву відкидаємо. Тут різна, рівненьку таку, що легко її буде чистити. Але оце кінчик надбився, то її викинули. Буде на салат. Ось теж відбився. Завтра буду салат з квасолею закривати. Точніше, квасолю з овочами. І якраз і буде. А це велика морква, яку буде терти по-корейськи, а то середня на зажарку, а то
Не ліквід.
як?
Не ліквід.
Не ліквід. <laughs> Не ліквід, каже Володя. Коржик, і ти прийшов до мене? Що? Не лазь по моркві, не лазь, сиди. Не йди туди, не йди. Ай, хороший, не треба туди лізти на моркву, бо моркву будемо їсти потім. Ну, ось так. Осінь передають, що будуть, буде непогода, то ми спішимо. Спішимо трішки прибрати. Там он далі почистила бурячок. Заразом і покажу бурячок.
Та він у мішках, його не, невдобно й показувати. Ану, витягни, покажемо, який буряк. Ні, це морква. Ой. Я не люблю отакий буряк. Це на борщ. Бо він дуже здоровий, його треба ділити. Я люблю отакий. Оце один бурячок отакий, якраз мені на борщ. Там воно, оце хорошенький тут. Одною рукою не достану, отакий. Ситцевий. О. А, той, що на вінігрет, ти вже заніс. А це ситцевий. Отакий він, кільця такі білі із розовим. Отакі. Отакі. Це на борщ бурячок. Але ми ще не весь вирвали. Ну, буде трошки лишок, звісно. Скільки борщів я не зварю. <laughs> Подержу тобі мішок. Ну, потім опустив погріб. І будемо взимку. І зараз, чого тільки взимку. Вон у нас гарбузи. Тут ми б'ємо, вибираємо насіння. Ну, все. Показала вам, чим ми сьогодні займаємося. Закриваю, ще десь кипить у мене. Перекрутила на м'ясорубку помідори, щоб була заправка для борщу. Прокип'ятю, посолила і в банки. Півторушки і літрушки. <laughs> В літрові банки і півтора літрові. <laughs> Якраз мені на каструлю борщу літрова банка заправки цієї із помідор. Хватає для борщу. Так, ну що, до праці.